Amazon Prime повідомив, що другий сезон кіберпанк серіалу «Периферійні пристрої» було офіційно скасовано. І хоча підготовче виробництво другого сезону почалося на початку травня, коли сценаристи оголосили страйк, домагаючись кращого контракту зі студіями та стрімінгами. Страйк акторів, котрі почали свій протест трохи пізніше, схоже, остаточно добив шоу. Периферійні пристрої мав стати одним із головних хітів платформи Prime Video, адже базувався на одноіменному творі класика фантастичної літератури Вільяма Гібсона, а в шоуранерах мав Лізу Джой і Джонатана Нолана, брата Крістофера Нолана. До того ж був підкріплений солідним бюджетом, що складав 140 мільйонів. Проте всі ці складові, а також Хлоя Грейц Морец у головній ролі, не змогли привабити достатню кількість глядачів, щоб серіал отримав продовження. Зараз Нолан працює над серіалом Fallout по одноіменній грі, що розповість про світ постапокаліпсису. Серіал вже завершив зйомки, проте все ще не має остаточної дати виходу, тому чекаємо більше подробиць вже найближчим часом. Новоспечений креативний бос DC Джеймс Ганн вже формує своє бачення комікс всесвіту кіностудії, плануючи в найближчі роки вивести його із творчої кризи. Так, першим проєктом творця має стати фільм «Супермен. Спадщина» з Девідом Коренсветом в головній ролі. І хоча шанувальники припускали, що нова історія Супермена буде про ранні роки його життя, проте це виявилось невірним припущенням. Раніше Ган писав у Твіттер, що на початкових етапах історія буде зосереджена на більш ранній частині життя Супермена, тому персонажа не гратиме Генрі Кавіл. Проте нещодавно режисер і сценарист стрічки дав більш уточнюючий коментар, сказавши, що він не знімає фільм про молодого Супермена, а знімає фільм про Супермена. І це не буде нова origin історія цього супергероя. Ган планує розпочати зйомки стрічки на початку 24-го року. Ну а датою виходу поки визначено 11 липня 25-го року. Ніколас Кейдж очолить акторський склад нової стрічки «Сценарій мрії» в оригіналі Dream Scenario. Більшість подробиць про фільм «Сценарій мрії» наразі тримається в таємниці, але його сюжет буде зосереджений навколо пухлого нещасного професора та сім'янина Кейджа, що раптово стає знаменитістю після того, як мільйони людей незрозумілим чином бачать його у своїх снах. Окрім Ніка Кейджа, із пізнаваних акторів у фільмі можна відзначити Майкла Серу та Джуліан Ніколсон. Прем'єра сценарію мрії відбудеться наступного місяця на міжнародному кінофестивалі у Торонто, а 10 листопада відправиться у кінотеатри. Перші трейлери стрічки можна очікувати вже незабаром.
А зараз буде новина зі спойлером. Тому якщо ви боїтесь почути і побачити деталі фільму «Флеш», то промотуйте цю частину до наступного тайм-коду. Якщо ж ви вже переглянули нещодавний фільм з Езрою Міллером, то, мабуть, зацінили появу Ніколаса Кейджа, що з'являється під час сцени, коли Баррі Аллен відкриває портал у мультивсесвіт. Саме тоді Баррі бачить Кейджа у ролі Супермена, а також інших колишніх виконавців супергероїв DC у кіно. Так от, нещодавно Нік прокоментував свою, так сказати, появу у фільмі. Ну, я був радий, що не моргнув. Нарешті я відчув себе актуальним. Навіть просто побачити цього персонажа, який нарешті з'явився на екрані, принесло мені задоволення. Але, як я вже казав, це було надто швидко. Для тих, хто не в курсі, чому саме Кейдж з'явився в ролі Супермена і чому це не просто мем, то розповідаю. У 98-му році студія Warner Bros. Затвердила Кейджа на роль Супермена і вже майже почала зйомки. Проте за кілька тижнів до початку відмінила фільм, пославшись на творчі розбіжності. Тому глядачам так і не судилось побачити Супермена у виконанні актора. До речі, про камео. Поки фільм «Барбі» у прокаті вже перетнув позначку 1 200 мільйонів, про фільм з'являється все більше цікавих подробиць. Стало відомо, що згідно планів режисерки фільму Грети Гервіг, у фільмі мали з'явитись Тімоті Шаламе і Сірша Ронан у невеличких камео. Проте розклад не дозволив акторам знятись навіть в епізодичних ролях у проєкті. Шаламе у свій час навіть відвідував знімальний майданчик фільму та сказав Греті Гервіг: «Я мав бути тут». На що та відповіла: «Я знаю, чому не ти?» На жаль, камео акторів так і не відбулось. Проте це зовсім не вплинуло на популярність фільму, який вже точно стане одним із найкасовіших фільмів останніх років. І скоріше за все очолить топ цього року. 18 серпня Федеральний суд підтримав висновок Бюро авторських прав США про те, що витвір мистецтва, створений штучним інтелектом, не підлягає захисту. Тобто будь-яке мистецтво, створене штучним інтелектом, не захищається авторським правом. У висновку підкреслювалося, авторство людини є основоположною вимогою для захисту авторських прав. Даний висновок може змусити голлівудські студії призупинити роботу над впровадженням штучного інтелекту у свої кінопроєкти і як мінімум захистити сценаристів і акторів від втрати роботи на найближчі роки. До речі, про страйк. Оскільки страйк голлівудських сценаристів все ще триває, обидві сторони продовжують обмінюватися пропозиціями. Джерела з боку керівництва студії висловили оптимізм, сказавши, що вони відчувають, що переговори просуваються, але ще не досягли проривної точки. Профспілка тим часом зберігає відносне мовчання після п'ятничного повідомлення що всі намагаються активізуватись і прийняти рішення. Востаннє подібний страйк, що відбувався у 2007-2008 роках, коштував бюджету Каліфорнії більше 2 мільярдів доларів. Чекаємо подальших новин і в разі позитивного рішення остаточного відновлення роботи Голлівуду. Майбутній біографічний фільм Netflix «Маестро» про композитора Леонарда Бернстайна, головну роль в якому зіграв Бредлі Купер, отримав перший трейлер. Стрічка зосередиться на любовній історії Бернстайна і акторки Фелісії Монтеалегре. Режисером фільму став сам Бредлі Купер. Якщо прогнози критиків справдяться, то стрічка має вийти досить потужною і поборотись за премії кіноакадемії. Прем'єру стрічки заплановано на 22 листопада цього року у кількох обраних кінотеатрах. Після чого в грудні «Маестро» має вийти вже на Netflix. Вийшов перший тізер-трейлер серіалу Disney «Персі Джексон та Олімпійці». Це вільна адаптація першого романа Ріордана «Викрадач блискавок». За сюжетом серіалу 12-річний Персі Джексон щойно дізнався, що він напівбог, і починає звикати до своїх божественних здібностей. Але Зевс звинувачує того у крадіжці його блискавки, через що Персі починає подорож Америкою у пошуках втраченої блискавки Зевса. Допоможуть йому у цьому його вірні друзі Гровер і Аннабет. Прем'єра серіалу має відбутись 20 грудня двома епізодами. Потім серії мають виходити раз на тиждень. Всього ж у серіалі буде 8 серій. У широкий кінопрокат вийшов фантастичний фільм від корейської студії CG Entertainment з короткою назвою «Місяць». За сюжетом стрічки, у найближчому майбутньому перша пілотована місія Південної Кореї на місяць закінчиться трагічною катастрофою, коли на борту космічного апарата стався вибух. Через 5 років другий політ людини в космос був успішно запущений, але сильний сонячний вітер спричинив його несправність. Астронавт Сон Ву застрягає у космосі. Зіштовхнувшись із ще одною фатальною катастрофою, космічний центр НАРО звертається до свого колишнього керуючого директора Кім Джегука, щоб той допоміг безпечно повернути Сон Ву додому. Наразі фільм має непогані оцінки рецензій від критиків. Проте, незважаючи на те, що знімала стрічку корейська студія CG Entertainment, у списку студії також значиться і загадкова Vlad Studio, точну інформацію про яку мені не вдалося знайти. І це єдиний кінопроєкт цієї компанії. Тому одразу можемо відмітити, що тут можлива русня. В будь-якому разі в Україні фільм обійшов прокат. Тому якщо ви поціновувач корейського кінематографу, варто очікувати вже цифрового релізу, що має відбутися пізніше цього року.
Поки Тайка Вайтіті відпочиває разом із своєю молодою дружиною Рітою Ора, а також готує прем'єру фільму про найслабшу футбольну збірну у світі «Наступний гол переможний». Схоже, в його голові формуються нові ідеї для наступного фільму Марвел про супергероя Тора. Режисер розповів, що б він зробив з гіпотетичним продовженням Тор 5. Що йому залишається робити? Це має бути щось таке, що продовжить еволюцію персонажа, але все ще дуже весело. І все ще дасть йому можливість зіткнутися з речами, які створюють відчуття, що вони стикаються з перешкодами, які йому доводиться подолати. Я не думаю, що у нас може бути лиходій слабший за Гелу. Я відчуваю, що нам потрібно зробити крок вперед і додати лиходія, який буде більш грізним. Офіційної інформації про анонс п'ятої сольної стрічки про Тора поки не було. А сам Кріс Гемсворт зазначив, що буде зніматись у продовженні лише тоді, якщо йому запропонують цікавий сценарій. Вийшов перший трейлер нового фільму від Netflix «Reptile», тобто «Рептилія», або, як у нас локалізували назву, «Плазуни». Це детективна стрічка з Бенісіо Дель Торо і Джастіном Тімберлейком в головних ролях. Фільм розповість про детектива Ніколса з Нової Англії, що в США. Непохитний у своїй гонитві за відповідями, Ніколс береться за розкриття вбивства агента з нерухомості і в результаті справи все більше починає заглиблюватись у власні проблеми. Окрім Тімберлейка і Дель Торо, у фільмі ми зможемо оцінити гру Алісі Сільверстоун і Френсіс Фішер. Зняв і написав все це Грант Сінгер, що до цього працював над кліпами перших зірок музики, як от Лана Дель Рей, Вікенд, Лорді і Сем Сміт. Реліз стрічки слід очікувати 6 жовтня на Netflix.